У турнірі беруть участь п'ять українських команд та одна білоруська, яка представляє відомий клуб «Бате». Честь нашого міста захищають юні вихованці місцевої Д Ю С Ш Дніпро вісімдесят під керівництвом тренера Андрія Фощія. У стартовому турі наші хлопці обіграли полтавську «Ворсклу» з рахунком три один. Двічі у їхньому складі відзначився Михайло Овчинніков, ще один гол в активі Артема Олійника. В інших матчах «Бате» розгромив маріупольський «Іллічівець» чотири нуль, а торічній володар Кубка Австралії Дніпропетровський «Дніпро» був сильнішим за кременчуцький «Кремінь» три нуль. На жаль, другий поєдинок турніру виявився для черкащан невдалим. Вони досить відчутно поступилися одноліткам з Іллічівця один чотири. Маріупольці відкрили рахунок, але господарі майже відразу відігралися. Свій черговий м'яч на турнірі забив Михайло Овчинніков. Але низка помилок черкаських хлопців призвела до того, що в їхніх воротах побували ще три м'ячі. Цього ж дня Ворскла здолала Кремінь два нуль, а Дніпро не залишив шансів БАТЕ чотири один. Таким чином, дніпропетровці після двох ігрових днів є одноосібними лідерами з шістьма очками. По три набрали Іллічівець, БАТЕ та Дніпро вісімдесят. Турнір завершиться у неділю. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.